Тому що у нас іще
На Житомирщині активно діє територіальне відділення Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України. В минулому році успішним стало проведення всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків». Його переможцями на всеукраїнському рівні стали чотири підприємства області.
Хочу отметить очень высокий уровень работы этой ассоциации, но самое главное – взаимопонимание и поддержка со стороны власти. Сегодня мы провели беседу, я услышала с первых уст, с первых уст, какие преобразования идут в области, насколько серьезный подход в области к ее природным ресурсам и к тем предприятиям, которые делают производство, которые <clears throat> какие перспективы в области. И самое главное, вот это то, что между властью и предпринимателями, бизнесом есть взаимопонимание.
Зустріч керівництва Житомирської облдержадміністрації та обласної ради з президентом Асоціації платників податків України Валентиною Арбузовою стала важливою подією для області.
рутинно навчає. Ура цій асоціації! Вона нас скрупульозно, буденно, рутинно навчає закону, нормативній базі і, відповідно, платити податок, розуміючи, що він тобі повернеться у вигляді різних суспільних і соціальних благ.
Ми готові співпрацювати із відділенням асоціації нашим обласним, залучати до цього місцеве керівництво на рівні сіл, селищ, районів, міст області. І хотілося б побажати вам приємного перебування, результативної роботи і хороших згадок про перебування в нашій Житомирській області.
Дякуємо.
Під час проведення дня асоціації відбувся семінар для платників податків з питань практичного застосування норм податкового кодексу. Керівництво Асоціації платників податків також зустрілося з представниками бізнесу області, де презентували журнал «Податкова правда». В Озернянській гімназії відбулася виставка дитячих художніх творів, а також нагородження переможців всеукраїнського конкурсу «Податки очима дітей». В кінці зустрічі керівництво Асоціації платників податків України зустрілося з громадою міста Бердичева.